Нещодавно я вам показував, як поводять себе дешева та дорога болгарка при різній напрузі. Але ж ви мене просто закидали коментарями, кажете, дай їй при напрузі сто п'ятдесят вольт навантаження і вона стане. Окей, ви не вірите, тоді я показую. Болгарочка, тахометр і регулятор напруги. Виставив мінімальні оберти на болгарці і вам все прекрасно видно. Запускаємо. двісті тридцять вольт, будемо тормозити. дві тисячі обертів. Бачите, друзі, як я заради відоса псую свій інструмент, а не вивозить насправді мій регулятор. Ви бачили, як на ньому просіла напруга. Тому що на болгарці написано один і чотири кіловата, а я з неї витягував два і сім. Ті самі умови, тільки вже сто п'ятдесят вольт. Запускаємо. Як бачите, дві тисячі обертів є. Так, друзі, оберти просідають, базара нема. Але ж то була мінімальна напруга і регулятор також на мінімалках. Беремо іншу дешеву болгарку, регулятор на мінімалках сто дев'яносто вольт. І дивіться, вона навіть не стартує. По типу, все, сто дев'яносто вольт і вона не крутиться. Розумієте, яка історія? А для тих, хто думає, що я тут щось хімічу, будь ласка, двісті вольт, запускаю болгарку, вона працює на мінімалках. Це я можу зупинити руками без питань. Тепер роблю напругу більше. А тепер роблю напругу сто вісімдесят. І вона просто зупиняється. Де мої пальці і де металевий інструмент, який згорів нахрін при напрузі в сто п'ятдесят вольт. Тож, кому відео сподобався, лайк, підписка, ну і я вам дякую за перегляд.